Привіт-привіт, мої хороші, привіт, мої найкращі. Ви на каналі ТАРО Україна, звуть мене Аня. Ми сьогодні дивимось Херсон, Одесу, Миколаїв. І знаєте, чомусь мені так іноді здається, що за Херсон всі забули, що Херсонська область, фронт, чи я просто не підписана де треба, чи я цього не бачу. От якось як, знаєте, тиша. Тобто не все доноситься, що там є. А ми згадаємо, ми подивимось. Херсон, найближчі дні, не забувайте підписуватись. Я вам показала по Херсону, що хтось збагатиться на вас, за, за, заробить грошей. Людина при владі. Клас. Херсон, найближчі дні. Дивіться дуже обережно. Лікарні, реабілітаційні центри, навіть психдиспансери. Тут, тут просто все, що тільки можна від, все, що може лікувати, будуть як намагатися пробитись туди. Щось, ну, знаєте, як привалило, придавило, людину треба дістати. Дуже обережно. Якщо тривога, то де медичні заклади, ховаємось. Боже, якісь новини, що все буде добре, є великі шанси. Не буду матюкатися. Може, в новинах покажуть, що все там прям скоро світанок. Чекайте, що ми знайшли майже вихід з цієї ситуації. Це неправда. Знову показує медицина, медичний заклад. Херсон, що у вас таке? Реальність одна, транслюють зовсім іншу. Херсон, найближчі дні. Так, пішла жара, передмістя. Б'є, в принципі, одні ті ж самі населені пункти, одні ті ж самі квадрати. У вас поновлення по бригадах буде. Тут, може, знаєте, як може бути? Може, хлопці, ви їх знаєте вже, два командири, давайте опишу, два командири, які, можливо, навіть різні роди військ. На жаль, не бачу пілотів, не бачу війська, які суто в небі. Але це один морпіхи, скоріш за все. І щось от до вас, наші, наші, це не вороги, це наші, це добре.
До речі, будуть допомагати з якоюсь евакуацією. Я так розумію, наша територія наразі. Там будуть люди потребувати евакуації до Херсону. Далі, далі. Це знаєте, який наближений район? Там, де зруйнована гребля. От звідти там когось, хто там поруч, ну, в моєму розумінні поруч, може це там п'ять-десять кілометрів, зрозуміли? Бо йдуть руйнування, звідти будуть вивозити, вдало будуть вивозити. Я не знаю, навіщо вам ця інформація, ну, вибачайте. Що показала, то кажу. Херсон, найближчі дні. Іде вогонь, дуже дивний. І ракета буде. Слухайте, що ще буде, окрім дронів? Може, ер ес зе ве якесь, що ще буде? Ще буде один накид, далі атака, далі. І воно і бахкає, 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 бахкає. Та дай перепочити. І кажуть, П П О ваше спить вдень, бо просто намагається, знаєте, хоч трошки відпочити. Бо вночі взагалі весело буде. Таємна інформація є по вашому напрямку, але ми так трошки піддивимось. Трошечки піддивимось. Херсонщина деокупована. В принципі, нам показало її. Ну да, вивозимо. Нам треба, знаєте, зайти по воду по коліна і перейти на той берег. От чомусь так. Не знаю. Бо нас б'ють і не дають нам десь це зробити. Я думаю, ви зрозумієте, яка це місцина. Бо нас не дають перейти, і ми їм не даємо перейти, і нам не дають нормально. Херсонщина окупована. Ой, дрон за дроном. Там дуже жутко, гаряче. А можемо пройти вперед? М-м. Чекаємо, я ж, я ж кажу, треба ще якась бригада туди. Буде. Треба час, буде все. Поки не можемо рушати. Оце поки, розумієте, бо смерть. Бо висунемось і помремо. Великою кількістю не можемо йти. А маленькими групами можемо йти вперед-вперед. А там цивільними вони якось прикриваються. Я не знаю як. Що ворог прикривається цивільними. Тобто за ворогом, я так розумію, там люди.
Ми можемо тільки руйнувати. Поки так. Заплутана ситуація, тому що очікування і нема наших дій, а ворог діє. І тут може бути зненацька, знаєте, і на його боці свято, на жаль, може бути. Одеса, найближчі дні. Закошмарили вони вас. Ну, тут наше правління центральне дуже сильно переймається. Вам кажуть, у вас є П П О, у вас сила є. Збивайте, не допускайте таких прильотів. А ви кажете, ну, у нас це неможливо. У вас питання підіймуть дати П П О на район, на область. Треба десь ставити. Ну, порти, порти поруч. Щоб захистити цю територію, порт і поруч. Де там поставлять, то хай самі думають. Нема що, нема що ставити. Куди там ворог б'є? Треба. Одеса, найближчі дні. Ну, якась допомога надійде військовим, але тут кажуть, от коли до Одеси їдеш, коли, знаєте, з одного боку вода і з іншого, ти вже до міста під'їжджаєш з боку Миколаєва, от там почнеться жарко, жарішка, дрони йдуть. Дивіться, от піде нагнітання на район і потім іде удар, прям важкий удар по самому місту. Він може його не завдати, якщо він застрягне на районі, якщо в нього, йому не вдасться там всі цілі уразити. Тому тоді атака на Одесу затягнеться по часу, а ми встигнемо резерв підтягнути для захисту. Але тут показує наразі, що чітко в ціль влучить, так влітає прямо до центру міста. Туди хочу, так. Різко, знаєте, як і гупає, і дуже гучно. Миколаїв найближчі дні. Миколаїв. У ворога є цілі, але вони в районі. Ну скажи мені, що ти хочеш? Дрони будуть. Йому не дуже зручно чомусь по вам бити, але є загроза для цивільних. Дивіться, так само він мене плутати починає. Чому каже? Перша ціль – це вибиття чогось в районі. Можливо, це те П П О, яке, знаєте, підбиває очі ворогу. Якщо він проходить район, підлітає до навіть околиці міста дрону, то йде атака на центр і на порт. Для цього ворогу треба час. Але я не можу не сказати, що є загроза для цивільних. Тобто, якщо у вас гучно в області, день-два, на третій навіть світло може бути, тобто день, прильот по місту. Тут треба для себе просто вираховувати систему, розуміти.
Це може бути не найближчі дні, тому показує це трошки далі. Скажи зараз, що район буде мати ураження, руйнацію, інфраструктурну і жертви. А потім він поверне голову, знаєте, як дракон на місто.